Всім салют. Ей, якесь таке дурне відчуття. Чоловіки особливо мене зрозуміють. От вернусь до тої же теми, тих самих опитувань. Тут як такої статистики немає, але дуже цікава фігня, блін, відбувається. От коли жінку там спиняють жінок на вулиці, дівчат, і питаються, яке б вони дали покарання там медсестрі, акушерці, яка б там випадково чи свідомо при народженні видала жінці не ту дитину, не її, яку вона народила. І всі як один вголос там кричать, там тюрма, там хтось 5 років, хтось 10 років, хтось взагалі пожиттєво, і пояснюється цим, мол, вона зламала долю і дитині, і їй, бо тому що та виховувала би чужу дитину, а дитину би виховували чужі люди, що це вона одночасно зламала декілька доль. І кого не питаєш, всі, от всі поголовно, всіх, кого опитували, всі кричать, дівчата, жінки, що треба тих, хто зробив підміну, неважливо, спеціально, не спеціально, кримінальна відповідальність, їх карати. І тут їм прилітає зразу друге питання. А як потрібно тоді карати жінок, які під час стосунків, там, шлюбу, просто відносин тривалих, народжують дитину від іншого і приховують це? І тут понеслося. Знаходиться мільйон виправдань, чому таку жінку карати не потрібно. Що це, мол, норм, не тато той, хто зробив, тато той, хто виховав, а інколи бувають моменти, ну, оступилася, ну, подумаєш, треба пробачити. Коротше, куча всякого говна. Блять. І так виглядає, що нас десь тупо, блять, розводять і найобують. Чи не так? А ну, пишіть в коментарях.